Пам'ятаю, як ми проривалися через Супрунівку туди, щоб підсилити наших хлопців, як стояли загони міліції, Беркуту, як нас не пускали. Що тут відбувалося, всі ви пам'ятаєте. Мені дуже боляче сьогодні це говорити, тому що тоді, в ті часи, було людей значно більше. У мене перед очима Антон Грицай, коли він прийшов із хлопцями з Ультрас і підсилив Полтавський майдан, це була подія. У мене перед очима Дмитро Коряк, який на другому поверсі обласної ради формував загони разом з іншими хлопцями правого сектору. Цедик і багато інших, і цих хлопців серед нас нема. Вони, як завжди, виявилися найпершими, пішли на фронт і віддали своє життя за майбутнє цієї країни, за наше з вами майбутнє. Але чи за таке, яке воно зараз є? Чи вони віддавали життя, чи ми стояли за те, щоб до влади прийшли чергові бариги і продавали цю країну? В Україні, тут на місці, в інших місцях. І тому революція не закінчилась. Революція продовжується. Революція закінчиться тоді, коли до влади в Україні прийде справді молода поросль, молода еліта, яка перш за все дбатиме за її майбутнє, а не за свою шкуру і не за свої кишені. І тому кожен з нас сьогодні, мабуть, переварює ці події, і кожен переконаний тому, що це все було в ніякому разі не даремно. Але революція триває. І нам з вами треба її завершити і поставити жирну крапку.